Вітаю вас! Ну, не знаю, як ви вихідні проводили, я провів активно. <laughs> Що називається, ну, так скажемо, десь день відходів. Покатався трішки на велосипеді, але по такій місцевості, що Боже не горюй. Але прикольно, що називається, дійсно по диким, ну, як вам сказати, розумієте, от ви говорите, а можна потрапити в дикі міста? Можна. Дійсно, в Україні. Розумієте, така ситуація, у нас є дійсно дуже привабливі природні такі, де от ти знаходишся, ти розумієш, що люди тут бувають, ну, можливо, раз в декілька років. Ні, все серйозно. Навіть відчуваєш, ну, як сказати, ну, приємно. Так. Так що дійсно, відпочив, погуляв. А тепер є думка з вами поговорити про економічний кейс. Час від часу ви говорите, от в Україні нічого не можна зробити, та далі. Брешете. Брешете! Просто брешете. Або не хочете робити. Розумієте, така ситуація, ну от зараз війна. Але в той самий момент тут я зараз розповім про реальний, абсолютно реальний економічний кейс, який людина реалізовує в умовах війни. Тим паче, ні, не олігарх. От вас просто клінить всіх. Олігархи, чого ви сказились? Чого ви з них пристали? Ви що, олігарх? Ні. В сторону. <laughs> Тому дійсно хочу сказати абсолютно реальний кейс, та малий бізнес, абсолютно. Причому говорю, в умовах війни. Ну і заодно, думаю, хтось так задумається, а чому б ні? Да, цікаво. Так що, для всіх бажаючих, а точніше, для членів клубу економічної думки, для всіх бажаючих, зараз буде відео, де я розповім, ну, приклад економічного кейсу. Малого бізнесу, абсолютно реального, який створюється, розвивається і функціонує в умовах війни, в Україні, в умовах податків, в умовах без кінця цих розмов, ой, тут у нас, ні, ні, ото це все, все є. Це дійсно доречно. Так, звичайно, ніхто не говорить, що це от просто так. Але це дійсно працює. <laughs> Сам перевірив, <laughs> як бачите. Так що, якщо ви не член клубу економічної мудрості, ну що вам сказати? Ну, це ваш вибір. А якщо хочете стати, є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсором і будете дивитись не тільки це відео, а багато інших. Тому що клуб економічної мудрості – це не тільки економічна теорія, але й реальна практика в умовах України. Ну, самі знаєте, що клуб економічної мудрості виключно на українській мові і виключно для українців. Так що, членів клубу економічної мудрості вітаю, що ви члени клубу. І пропонуємо таке відео познавальне, реальне, заодно якраз розглянемо. Ну, розумієте, це як приклад малого бізнесу.
Але це може бути корисно для розуміння вашого і, крім того, може бути корисно, якщо ви дійсно самі щось задумаєте зробити. Чому не так? Починаємо! Починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.